На превеликий жаль, так сталося, що в Україні море розташовано лише на півдні, а не на сході і півночі. І через цей неприємний факт більша частина населення вже зараз відчуває складнощі з електрохарчуванням, а різні експерти в сфері енергетики обіцяють залишити нас всіх на жорсткій енергетичній дієті. І щоб цього не сталося, щоб діти, яких ви тримаєте прикутими до батареї у підвалі, не замерзли, треба вже зараз починати підготовку. Електрична тема максимально складна. Я передивився купу різних відео, де на соски чіпляють металеві прищіпки, які під'єднані до акумулятора, але жодне з цих відео не дало мені відповідь на елементарне питання, як пережити відключення світла. Тому можна зробити висновок, що всі, хто займається електроенергетикою, да.
Boy next door.
Щоб довести свою експертність у сфері енергетики, я вирішив продемонструвати вам свої напрацювання. Мені часто доводиться працювати по дванадцять годин, і це доволі сильно заїб.
Welcome to the club, buddy.
Плюс відсутність світла по чотири, вісім, дванадцять, двадцять чотири, сто годин на добу доводить мене до сказу, і це дуже негативно впливає на ефективність праці та ерекцію. Для вирішення, не побоюсь цього слова, проблеми, я придбав акумулятор на шістдесят дев'ять ампер, встановив його біля свого комп'ютера і під час кожного відключення світла випивав склянку акумуляторної рідини, обов'язково на голодний шлунок. Цей підхід позитивно вплинув на мою ефективність, бо після прийому рідини я працюю, не дивлячись на наявність чи відсутність світла. Включений комп'ютер чи вимкнений, я тупо пишу код.
Boy next door.
Але даний метод має серйозний недолік. Це вартість акумулятора. Сірчана кислота швидко закінчується і доводиться купляти кожен раз новий. Ну і ще один невеличкий нюанс, я б сказав, незручність. Це регулярна кров'яна рвота з частинками відмерлого кишечника і постійна кровотеча з пінеса. Ці два фактори можуть доставляти певний дискомфорт, але до них швидко звикаєш. Перед тим, як перейти до практичної частини відео, де я презентую вам авторські проекти для вашої енергонезалежності, я ознайомлю вас, з чого складається енергетика і як взагалі зробити цю електрику.
Boy next door.
Найбільше електрики виробляють на атомних станціях. Основною задачею АЕС є створення серії комп'ютерних ігор Stalker, і в якості відходів виробництва виникає електрика, яку раніше просто утилізували, але з часом вирішили постачати людям. Найбільшим недоліком атомних станцій я вважаю неможливість ними по Москві.
Yeah.
ТЕЦ. Взагалі правильно казати ТЕТ, але, як завжди, вчені на верчені помилилися, і мені доводиться все виправляти.
Boy next door.
Тут ситуація неоднозначна. Мені важко зрозуміти, яким чином телеканал може займатися виробництвом електроенергії і чому росіяни так ненавидять цей телеканал, що постійно їбать по ньому ракетами. Тому, можливо, хтось з вас розбирається в темі, напишіть в коментарях ваші думки з цього приводу. Зелена енергетика. Я б сказав, голуба енергетика, Бо всі ці екоактивісти виглядають, як правило, досить педиковато. Напевно, через це вони мене і збуджують. Під цю класифікацію відносять гідроелектростанції, сонячні електростанції та гелікоптери. Гідростанції працюють за рахунок риб, які крутять турбіни і виробляється електрика. Так, екоактивісти жахливі люди, вони тримають мільйони риб у рабстві. Сонячні електростанції працюють за рахунок магії, бо ніяк інакше я не можу це пояснити. І нарешті вітрова енергія є найбільш непотрібною. По всій країні наставили цих вентиляторів, а на вулиці як було спекотно, так і залишилося. Як завжди впарили.
Coming.
Тому єдине, що нам залишається, це спиляти ці всі вітряки і здати їх на металолом, щоб хоч якось відбити гроші. В Укренерго заявляють, що у зимовий період відключення світла можуть займати більшу частину доби. Тому, шановні українці, я розробив для вас два проекти, як можна підготуватися, щоб з максимальним комфортом пережити цей складний період. Перший варіант більш бюджетний, доступний для незаможних людей, для чесних роботяг з середнім рівнем доходу. Ну тобто для чисто бомжар вонючих.
Boy next door.
Запам'ятай, якщо ти не заробляєш хоча б три тисячі баксів на місяць, то ти тупа пліснява і ніщеброд. Але звичайно, такого я в обличчя тобі не скажу, бо не хочу залишитися з розбитим їб. Вартість такого проекту складає десь п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. І через таку низьку вартість я хочу порекомендувати її пенсіонерам, багатодітним родинам та всім, хто хоче зекономити. Перш за все, необхідно визначити, де на вулиці знаходяться ліхтарі, після чого під вуличним ліхтарем необхідно встановити сонячні панелі. Таким чином ви зможете абсолютно безкоштовно отримувати енергію, яку держава витрачає на освітлення вулиці. Таким чином, вночі ви будете повністю забезпечені світлом. Але, як відомо, вдень ліхтарі не працюють, тому сонячні батареї стають неефективними. І для забезпечення повної енергетичної незалежності знадобиться дизельний генератор. Звичайно, купляти бензин, щоб спалити його і зробити електрику, повний абсурд, бо ви і так витратили багато грошей. Але, на щастя, у нас доступна така опція, як фармінг. На вулиці розкидано купа металевих ємностей на чотирьох колесах, в яких регулярно спавниться паливо різних видів. Не знаю, хто ці добродії, які просто так залишають на вулиці такий дорогоцінний товар, але дуже вам за це дякую. Втім, для того, щоб злити цю солярку, необхідно докласти певних зусиль і, відповідно, підготуватися. Разом з сонячними батареями і генератором ви можете придбати у моєму магазині спеціальний набір для добування солярки. Він складається з так званого орального компресора, викрутка, для пришвидшеного доступу до бажаної рідини жовтуватого кольору та мобільна ємність для ручного транспортування спиженого палива. Виходи на полювання за соляркою я рекомендую робити в темну пору доби, бо якщо це зробити вдень, то існує велика ймовірність в кращому випадку отримати молотком по голові від власника авто, а в найкращому випадку отримати жопний секс. І щоб автомобіліст не одразу помітив відсутність палива, необхідно заповнити бак рідиною. Найкраще для цього підійде сеча, бо згідно досліджень склад сечі на дев'яносто сім відсотків ідентичний до дизельного палива. Це дуже важливо. Не забувайте після злива палива обов'язково помочитися у бензобак. Другий варіант для більш заможної аудиторії. Це так звана чорна енергетика. Для забезпечення однієї родини з трьох чоловік вам знадобиться десять-п'ятнадцять таких негрогенераторів. Конструкція досить проста, але разом з тим ефективна. У підвальному приміщенні будинка встановлюється спеціальне колесо, яке обертається за рахунок генераторів. Генератори працюють на батоговій тязі. Відповідно, чим довше ви маєте батіг, тим більше потужності може генерувати ваша установка. Величезним плюсом цього проекту є повна екологічність. Всі відходи є повністю органічними, а у разі виходу із ладу якогось генератора його можна екологічно утилізувати в найближчій посадці. Єдиний недолік – це необхідність гарної шумової ізоляції підвалу, бо під час взаємодії батога та негрогенератора останній може гучно працювати, і це може викликати у вас дискомфорт під час перегляду телевізора чи обіднього сну. Найближчим часом наша компанія планує налагодити стабільні поставки цих генераторів в Україну, щоб задовольнити потреби всіх бажаючих. Описані раніше рішення передбачають наявність у вас грошей. Втім, я розумію, що вони є не у всіх, і я також потурбувався і про цю категорію громадян, тож цей лайфхак спеціально для вас. Як гарантовано мати світло, інтернет та їжу протягом двадцяти одного дня ще й безкоштовно. Це елементарно залупсен. Декілька облизаних поручнів у метро, одна ви***на путана з окружної та прогулянка босоніж за гаражами гарантовано дали мені гепатит, ВІЛ, зараження крові та туберкульоз. І ці жахливі, але, що саме головне, інфекційні хвороби гарантовано прописують мене у лікарняний стаціонар, який відноситься до об'єктів критичної інфраструктури, який ніколи не відключається від електромережі. Всього лише декілька нескладних дій і безкоштовний Wi-Fi у вашому розпорядженні цілодобово. Ну, якщо вам пощастило захворіти на рак чи інші подібні хвороби, то вважайте, що ви витягнули виграшний лотерейний квиток. На цій оптимістичній ноті я хотів би завершити даний відеокал. Сподіваюсь, що мої поради були для вас корисними. Якщо так, то ставте підписи під петицією на сайті Президента України з закликом назначити мене міністром енергетиків.